Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про нову гру в екосистемі Тона. Її називають новим ноткоїном. Проект зібрав велику кількість інвестицій, виділив 40% на дроп своїм користувачам. Виглядає досить прикольно. В цьому відеоролику я вам розкажу про те, як її грати, лайфхаки по цій грі, як збирати там більше поінтів і так далі. Але перед цим попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відеоролику, так як це допоможе його просуванню. Отже, це у нас проект CATIZEN. Такі от, в принципі, котики, за допомогою яких ми будемо заробляти. Проект майже 300 тисяч підписників в Твіттері, дуже сильно активно розвивається. Тобто бачимо, все пов'язано там з мемами, з котячими мемами та багато чого іншого. Бачимо, що у нас була конференція Тона, де вони представили цю, в принципі, гру CATIZEN, за допомогою якої ми будемо, в принципі, грати, заробляти крипту. Тобто лістинг їхнього токена буде. Ми тут навіть можемо побачити, що вони виклали спеціальний пост. Зараз, в принципі, приступимо до того, як правильно фармити ці токени. Посилання на гру я залишу в описі під цим відео. Там буде посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі, в принципі, ви знайдете пост з самою грою. Тепер, в принципі, все. До Твіттера питань нема. Давайте приступати взагалі до самого функціоналу цієї гри. Перед тим, як ми перейшли в додаток, тут ми маємо, в принципі, отаких котів. Що нам потрібно взагалі робити? Нажимаємо от на цього кота посередині, нажимаємо, нажимаємо, у нас з'являється багато котів. І тепер ми просто оцього одного кота одного рівня, допустимо, там кіт першого рівня, кіт першого, ми їх з'єднуємо, у нас виходить кіт другого рівня, там кіт другого рівня з котом другого рівня, у нас виходить там кіт третього. Суть, в принципі, я думаю, зрозуміло про те, як прокачувати таких саме цих котів. Далі в нас буде така штука зелена, допустимо, там така жабка або такий песик. Ми на нього нажимаємо, і тут ми просто нажимаємо там на free плюс 4. І нам паде плюс 4 кота, ми їх з'єднуємо і так далі прокачуємо. Ми можемо, звичайно, там взяти плюс 8 за тон, але це, ну, потрібні вкладення, тут там може цент і так далі. Але, в принципі, так. Тобто, основна наша задача — це, в принципі, з'єднувати цих котів, прокачувати цих котів, щоб вони були ще більшого рівня. Також в нас тут є завдання соціальні, за які ми будемо почати получати цю рибку, фішкоін цей. Що нам потрібно тут робити? Тут є завдання без твіттера.
Нам потрібно тут, допустимо, daily check-in, там підписатись на Twitter і так далі. Тепер, в принципі, переходити, де тратити, собственно, ці фішкоїни. Значить, що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в розділ «Рибалка». Як нам правильно його тут користуватись? Тому що я сам перше не зрозумів, пізніше мені підказали, як максимально багато з цього вижимати. Отже, тут ми будемо ловити, допустимо, множники на ці коїни. Але перед цим хочу сказати, як його ефективніше забустати. Тобто ми переходимо на основну сторінку, тут у нас буде кнопочка Boost, ми там беремо цей безплатний буст на скільки там 2 години, далі йдемо в цю рибалку. Яка наша основна задача в цій рибалці? Тобто ми нажимаємо старт, і нам тут потрібно злапати золоту середину, тобто посередині нажати. І нам тут випадають, допустимо, множники, або ж знову ж таки самі ці коїни. Мені було випало 2000 цих коїнів, цих фішкоїнів, цієї риби, в принципі, та, ми можемо знову ж таки їх купити за тон, але це, ну, люди, які мають там, ну, там $5 тон, які можуть, ну, собі там потратити на цю гру. Чи буду я донатити? Думаю, скоріш за все буду донатити, просто вона дуже сира, я попробую хоча б трошки подивитись, що і як, до чого, і так далі. Тому що поки що досить тяжко це все фармиться, і взагалі нема, ну, такої інфи, багато хто не розуміє, що ще потрібно правильно робити. Ось я вам кажу про те, як правильно, в принципі, фармити оці токени. В принципі, ось такий обзор на проект CATIZEN від Тону. Рекомендую абсолютно всім робити, в кого там великий депозит, круті, в кого його немає, в кого маленький, тому що Тон зараз активно росте, екосистема розвивається. Ми бачимо, що notcoin – це лише початок, зараз вийшов проект CATIZEN і, в принципі, ринок йде до бичого. І самі ми знаємо, аналізувавши минулу бичку, що реально можна було зробити майже на всьому. І зараз проходить така ера, в принципі, цих додатків. Був notcoin, був там Арбуз Coin, і буде ще щось нове. От CATIZEN – це щось нове. І, в принципі, його пора робити. Всі посилання з цього відеоролику ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, що дивилися цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.